Нам здається, що у здорових відносинах ми маємо проводити час разом і розділяти спільні інтереси. І це насправді так воно і є. Але давайте не скіпати частину про те, що абсолютно нормально мати власний простір і свободу діяти, робити те, що нам хочеться. Я не знаю, проводити час на самоті, чи проводити час з друзями, просто може посидіти, почитати книгу, чи поскладати лего. Часто ми недооцінюємо оцю силу особистого простору у стосунках. Нам здається, що чим більше ми проводимо часу разом, тим міцніше стають наші стосунки, тим, типу, вони рахуються здоровими. Однак реальність трохи інша. Кожен із нас має мати можливість проявляти і відчувати оце своє власне я. Таким чином, ми не тільки зберігаємо свою особистість і незалежність, але і дуже круто підживлюємо наші стосунки. Фраза «ми маємо бути одним цілим» насправді спотворює трошечки наше уявлення про стосунки. Цілісність полягає не в тому, щоб зливатися зі своїм партнером в одне, а в тому, щоб залишатися в стосунках окремими особистостями зі своїми інтересами і захопленнями. Ви не маєте бути не початком, не продовженням свого партнера. Ви маєте бути ви. І, будучи окремими незалежними особистостями, ви зможете привнести цю цілісність і зрілість у ваші стосунки, щоб make it work.